Привіт усім модницям! З вами програма Fashion Case та ми її телеведучі Віка та Софія.
Щоразу ми ділимось з вами цікавими трендовими одиницями, тож не зволікай і дивися наш випуск. Кожного року дизайнери пропонують нам цікаві стильові рішення, які будуть модні у наступному сезоні. Нас чекає новий дві тисячі двадцять третій рік, який пропонує класні новинки. Оскільки незабаром вже новий рік, будемо говорити про стильні святкові сукні, в яких варто зустрічати рік чорного кролика.
Рік чорного кролика нам говорить про те, що зустрічати треба відповідно його смакам. Сукня має включати найщасливіші кольори цього року – червоний та рожевий, а також синій і зелений, який матиме великий вплив на особисте і професійне життя. Попри це, не забувайте і про колір симпатяги кролика – чорний. Добрий день, Еріко. Дякую, що до нас завітали. Нам потрібна ваша експертна думка. Скоро Новий рік. Розкажіть, як нам обрати новорічну сукню.
Привіт! Вдячна, що запросили мене в гості. Це мене надихнуло. Одяг і сукні вони завжди оживляють і надають ковток повітря. Це провірено на собі. Кожна дівчинка любить відчувати себе красивою, натхненною. І перше, що мені хочеться сказати про сукні, це саме про відчуття, коли обираєш собі сукню, задати собі запитання, що ж я хочу відчувати, якою я хочу себе відчувати. І від цього відштовхуватись при виборі. Бо від відчуттів залежить, як тебе будуть сприймати оточуючі, залежить твій настрій, і загальна атмосфера свята буде прекрасною. Ти знаєш, є такий ритуал на Новий рік – одягати щось нове, і цей ритуал символізує початок нового і прекрасного. Коли ми одягаємо новий одяг на Новий рік, то Новий рік буде найкращим в світі.
Які зараз є сукні новинки? Що пропонують дизайнери?
Тренди дві тисячі двадцять третього року. Перше, це що входить у мережево, таке делікатне і ніжне. І тут зараз має появитись картинка з платічка такого в венеціанському стилі, що презентували Dior. Мені дуже подобається. Це дуже сміливо і провокаційно. Також в тренді будуть фігурні силуети, це коли тримає форму корсет або платічко. Я сміялась, що цей тренд для тих, хто не любить обійматися або не хоче, щоб до нього підходили люди. Такий прекрасний тренд. Також тренд анатомія. Це означає, що нас не будуть роздівати, а дуже цікаво В форматі аксесуарів це проявляється. Можна намалювати собі фігуру таку, яку ти хочеш. Також мені дуже подобається цей тренд. Ще один тренд, від якого я в захваті, це потертий денім. Мене захоплюють на подіумах сукні, спіднички максі, такі, знаєте, в підлогу, красиві, там є такий образ русалки, дуже-дуже стильний, мені дуже подобається. І також, я думаю, всі бачили в Інстаграмі, як виходить жінка і на неї розпилюють сукню. Це, це означає, що тренд футуризм також зараз в моді.
Якщо ви хочете одягнути чорну елегантну сукню, зробіть акценти. Це може бути ефектний виріз на спині, розріз або приголомшливий бант. Якщо ви ще досі не приміряли на собі цей бездоганний виріб, радимо використати цю можливість на новорічну ніч та випробувати популярну сукню на собі.
Особливу увагу цього сезону дизайнери дали блискітам, бахромі та мереживу. Раніше ми вже відійшли від моди таких блискучих суконь, але дві тисячі двадцять третій рік дивує. Ті яскраві елементи точно зроблять ваш образ святковим та казковим. До них варто додати туфлі та сумочку, щоб не перенасичувати образ. Які кольори краще обирати для суконь?
Зараз я вам розкажу. <laughs> Найщасливішими кольорами дві тисячі двадцять третього року буде червоний і рожевий. Це мої любимі кольори, вони також в поєднанні дуже смачно поєднуються. Також зелений і синій. І, звичайно, цей рік е, тваринки чорного кролика, тому чорний також буде в тренді. І я би ще додала, е, коли ми обираємо сукню на Новий рік, звертати увагу на тканинки. Є святкові тканинки, це рахується шовк, е, мереживо, шкіра блискуча, лакова шкіра зараз в моді, паєтки також. Це все враховувати. І велюр, забула мій любимий велюр, він також дуже вишукано і красиво виглядає.
Як правильно підібрати образ під свою зовнішність?
Тут в мене є три правила від Лозової, це я. Перше правило, яке важливо враховувати, я думаю, кожна дівчинка знає, це знати свою фігуру, знати свої особливості фігури і кожну частинку тіла, тому що кожна з нас є особливою. І потрібно це враховувати для того, щоб правильно підібрати собі крій і фасони тканинок, фактури тканинок, перепрошую. Друге правило – це моє улюблене – знати свій психотип зовнішності. Коли ти знаєш свій психотип зовнішності, то ти сміливо вибираєш ті речі, які твої, І таким чином проявляєш свій характер і свої козирі в зовнішності. І останнє правило, які, яке знають всі мої клієнти, це коли ти вибираєш якусь конкретну річ, уявляти зразу з нею два-три образи зі свого гардеробу. Якщо в тебе це виходить, тоді сміливо купувати річ, щоб не захламляти свою шафу.
Для святкового вечора можна обрати білу сукню міні із акцентним верхом у вигляді пір'я. А якщо вам подобається більше мінімалізм, то пропонуємо сатинову сукню. Вона унікальна тим, що її можна застилізувати з жакетом та босоніжками, так і зв'язаним светром та казахами.
Попри те, що відбувається навколо, десь глибоко в душі, ми немов маленькі діти, чекаємо дива. І диво можемо створити самі, навіть в домашній обстановці. Наприклад, одягнути сукню на Новий рік – це теж дуже важливо. Не забуваємо про красу не тільки в душі, а й зовні. Що ви побажаєте нашим глядачам на дві тисячі двадцять третій рік?
Ай, перше, що хочеться побажати, це жити вже, жити в моменті, випустити себе максимально, дозволити собі бути собою, розкриватись, проявлятись і, і приймати всі свої грані, пізнавати їх, тому що це надзвичайно цікаво. Важливо пам'ятати, завдяки кому ми зараз можемо жити, насолоджуватись життям, насолоджуватись кожним моментом, цінувати його, обіймати своїх рідних. Я це говорю про наших захисників, звичайно, ще є Творець, якому також ми вдячні, що ми живемо на цьому прекрасному світі. Але хочу наголосити, щоб ми не забували про наших захисників, які щодня, щохвилинки, день і ніч трудяться завдяки нашої безпеки, віддають всі свої сили для того, щоб ми тут жили, насолоджувались і проявлялись далі. Також маю важливе побажання, щоб ви не з'їли всі папірчики на Новий рік, як будете загадувати бажання, <laughs> тому що вони і так обов'язково здійснюються. І носити всі свої найкращі сукні вже не чекаючи кращих часів. Обіймаю вас, прекрасні українці!
Кажуть, що якщо одягнути нову сукню, то ви закликаєте до свого життя вдачу і щастя. Ми розказали вам багато лайфхаків про те, як обрати сукню на важливі різдвяні свята.
Не забувайте одягати стильну святкову сукню на Новий рік. А з вами була програма Fashion Case та ми її ведучі Софія та Віка. До нових зустрічей! Усім па-па!
Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок. Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок.